Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні 19 лютого і ми будемо висівати баклажани. Баклажани можна висівати різними способами. Перший ми так будемо робити: замочувати насіння баклажан і ставити на пророщування, а другий можна просто зразу оброблені баклажани, якщо ви довіряєте виробнику, висівати у ґрунт. Ми цих два способи в даному відео покажемо. Запрошуємо вас на перегляд, де ви зможете для себе зачерпнути цікаву інформацію. В цьому році вперше за всі роки буду замочувати і пророщувати насіння баклажанів. Ось, друзі, ми ведемо такий зошит і записуємо в нього, які ми сорти чи гібриди висіваємо у цьому році. В даному випадку по гібридах ми будемо висівати це гібриди Епік ранньостиглий, Бібо, ранньостиглий гібрид білого кольору, Анатолія, середньоранній гібрид, Аретуза, ранній білого кольору гібрид, Казимір, ультраранній, Фабіна ранній і сорти такі, як Алмаз і Король. І під цими номерками в нас і знаходяться і стаканчики із насінням, відповідно назви гібридів. Ось ми готуємо отакі ємності для пророщування. І тільки пророщене вже насіння буду висаджувати уже в стаканчики. Що спонукало мене до цього в минулому році, мало місця, що не все насіння зійшло. Ось відклеїли такі етикеточки з назвою. Поставимо після знезараження перекисом водню насіння баклажан. Будемо виставляти на ватні диски змочені. І ватні диски я накрила ще плюс серветкою, для того, щоб насіннячко, як буде проростати, щоб не зачіплювалося за ворсинки ватнього диска. Друзі, насіння баклажан простояло у талій воді рівно 3 години. Ми зіляли водичку і налили насіння баклажан чистим перекисом водню на 10 хвилин. Оцих 10 хвилин потрібно періодично його ось так помішувати. Як ви бачите, що ми в цьому році обробляємо не тільки сортове насіння баклажан, а оброблене також. Перекись водню розм'якчить оболонку і насіння швидше проросте. Ось, друзі, ми виставили на пророщування баклажани. Побачимо, як вони у нас проростуть. І тепер ми накриваємо ватними дисками, намочуємо у талій воді і накриваємо на пророщування. Яка має бути вологість? Так що, як ви дивитесь Водички немає, а як натиснути, то ми бачимо, що виступає водичка. Оце якраз така має бути вологість для того, щоб проросло наше зернятко. Накриваємо плівочкою зверху і кладемо тепле місце. Температура для пророщування баклажан має бути 25, 26, 28, до 30 і не більше. І як зашвидко проросте насіння, залежить від температури повітря, де у вас буде знаходитись ця ємність із насінням, яке поставлене на пророщування. Яку відіграє роль плівочка, якою ми накрили насіння? Для того, щоб не випаровувалась волога і наше насіння було постійно в вологому середовищі. Але потрібно раз у день відкривати і пускати повітря, щоб був кисень для проростання. Якщо нема такої можливості, то можна зробити у кількох місцях просто дирочки, отвори для того, щоб повітря поступало. І це не буде потрібно вам відкривати цю плівочку, так як повітря буде поступати і волога буде також затримуватися біля насіння. От і побачимо, через скільки днів наше насіння баклажан проклюнеться. Друзі, як ми висіваємо оброблене насіння баклажанів прямо в ґрунт, ми використовуємо касети, або в стаканчики. Я прошу переглянути відео, яке ми показували для вас раніше. Для посіву насіння баклажан ми будемо використовувати таку як міні-тепличку. Отакі в нас є міні-теплички, ми їх використовуємо для посіву перців і баклажан. Оця міні-тепличка складається, ви бачите, з такої прозорої кришечки і складається із касет. Оці касети чим дуже добре, що ми їх наповнюємо ґрунтом, і тоді ми проводимо у більшій ємності вже півлітрові стаканчики і робимо як перевалку. Потрібно заздалегідь за 2 часа наповнити ґрунтосумішу ці касети вологим ґрунтом. Бачите, ґрунт має бути не мокрий, а такий вологий. У нас є мірничок, ми використовуємо для посіву насіння. Цей мірничок має ось тут 0,8 мм, тобто ще сантиметра немає. Ми зробили такі ямочки у кожній ячейки. І зараз ми сіємо насіння. І глибина посіву для насіння баклажан становить сантиметр півтора. Тому ми розкладаємо насіннячко спокійно, бо воно оброблене. Ми сіємо спочатку фабіну, потім посіємо казимір і присипемо трошки насіння, щоб у нас було не більше 1,5 сантиметра ґрунту над насіниною. Ось, друзі, ми все насіннячко посіяли. Тепер ми добре-добре ще раз зволожуємо і проводимо таке оприскування, щоб було для насіння добре волого. Не мокро, але волого. Для того, щоб наша насінина суха, вона має набухнути і має рослинка зійти.
І так ми слідкуємо, щоб наш ґрунт постійно був вологий. І тепер легенько ми от пригортаємо ці наші насінинки і зверху ще покладемо невеличкий шар ґрунту. Ми легенько пригортаємо невеличким шаром. Трошечки я ущільнюю землю, через те, щоб насінинка якби вчепилась до ґрунту і швидше проросла. Тепер ми знову зволожуємо ґрунт, щоб він був не мокрий, але добре-добре вологий. Так як в нас це міні-тепличка, ми накриваємо прозорою кришечкою і кладемо у тепле місце. Оптимальна температура проростання для баклажанів 25-26 градусів. Для проростання насіння не потрібно світла, воно може бути і в темному місці, але кожен день потрібно цю кришечку знімати, давати, щоб поступав кисень для нашого насіння, щоб воно гарно проросло. І спостерігаємо, щоб не пересихав ґрунт. І вже так як баклажани наші, вони саме довше з овочів проростають, то за 10 днів, за 2 тижні насіння проросте. Не тільки ж касети, а і стаканчики для баклажанів можна використовувати отакі 200-250 грам. Але набирати ґрунту не потрібно весь стаканчик. Баклажани не можна підсипати через те, що вони не формують кореневу систему зі стебла. То ми трошечки, бачите, не досипали, щоб трошки потім цей баклажанчик підсипати землею і все. Садити так само на глибину до 1,5 см. Але ви подивіться, які стаканчики ми готуємо. Ми готуємо двойні стаканчики, вони перерізані навпіл, ґрунт набирається у цей стаканчик перерізаний, і він як касета. І ми сюди будемо висаджувати баклажанчики, вони будуть виростати, поки не зав'ють кореневу систему стаканчика. А потім ми пересадимо баклажани у півлітрові стаканчики, де вони будуть вже до висадки їх з 1 по 10 травня. У нас тепличка з агроволокна, через те ми проводимо саме посів насіння у ці дні. Якщо ж ви висаджуєте розсаду вашу у відкритий ґрунт, то ви можете висівати і пізніше, навіть у березні місяці це буде не пізно, в першій половині березня. Якщо, друзі, поради вам мої є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. Друзі, після появи сходів зразу потрібно перенести розсаду у світле місце. Ми будемо особисто переносити її під фітолампу. У цей період 3-7 днів з моменту появи сходів потрібно знизити температуру до 15-18 градусів.
Це зниження температури буде стимулювати розвиток міцної кореневої системи, а потім вже перенести потрібно назад свої сіянці у ту температуру, де вони були, це 22-24 градуси. Ми запрошуємо вам підписатися на наш канал, і ми і надалі будемо розказувати, що ми будемо робити з своєю розсадою, як будемо за нею доглядати, як будемо підживлювати, так, щоб наша розсада виросла міцна і здорова. Я бажаю вам усім дружніх сходів, міцної розсади, миру в нашій країні. І хай ваші мрії збуваються. До побачення, до нових зустрічей!